Чи я в нього попаду, чи ні. Мені здається, що ні.
Так, стріляй вище.
А, тут надо не вище, тут надо лівіше або.
Плюс.
Або. О.
Твоя дівчина точно любить, щоб ти дав.
<laughs> Да. Як весело, скажіть. Я страждаю, вона розвлікається. Давай, восьмінець хоча би. О, ми попали.
Я в Sims граю.
Ти молодчина. А я страждаю, да? Надо трошки понизити.
Дякую.
А то я не бачу, кого я там повреждаю. І так. Альт Е два.
От кошка зараз буду знов розмножувати.
Ти молодчина. Я дуже радий, що ти розмножуєш кошок. А я вон знищую корабль. Я не знаю, як воно типу рахує, але тут ти я.
У мене та сама ситуація, моя заказує техніку, а я страждаю.
<laughs> Ну то і. Таке життя.